Ортопедичні устілки «Супінатор» від торгової марки «OrtoMed», модель 817. Лінійка «Стандарт». Ортопедичні устілки профілактичні для щоденного використання. Підходять для жінок та чоловіків. Особливості: покриття мікрофібра onSteam бірюзового кольору, метатарзальний валик з м'якої пінополіуретанової піни, каркас HEMA-Plex без задньої підтримки. Прошарок устілок виготовлений з поліпропілену 3 мм для зменшення навантаження на суглоби ніг і хребет. Основа – імітаційне вуглецеве волокно. Функції: підтримка склепінь стопи, поперечного та повздовжнього в анатомічно правильному положенні, розвантаження м'язів гомілки та ахілового сухожилля, зниження ударного навантаження на суглоби нижніх кінцівок та хребет, поліпшення біомеханіки стопи та підвищення комфортності взуття. Показання до застосування: статичні деформації стопи, повздовжня поперечна та комбінована плоскостопість першої-третьої ступені, метатарзалгія різної етіології, артрозу артриту суглобів стоп, травми та захворювання м'язів гомілки та ахілового сухожилля, реабілітація після травм та оперативних втручань на нижніх кінцівках, підвищене навантаження на нижні кінцівки при заняттях спортом, вагітності та надмірній вазі.